Я знову була на базарі, хочу бистренько зняти, тому що треба вже висаджувати. У нас тут і косять, і курка моя знеслась, знову кричить. Подивіться, яке листя величезне. Я ось кладу руку під листок, і руки не видно. Мені сказали, що це не гейхерела, що це така гейхера. Вона, до речі, мені сказали, що і ну, до сонця не дуже вона аж така прям чутлива. Думаю, буде нормально. Ось таку ще взяла гвоздичку за 20 гривень. Дуже гарна, в мене такої немає. І ось так багато, тут такий пучечок хороший. Гарна така гвоздичка. І аквілегію ось таку рожеву, тому що в мене тільки синя. Ой, там, слухайте, її так понасівалося. Теж щось за 20 гривень. Ось такий кущик гарний. І от таку якусь взяла рослинку, тільки забула, як вона називається. Вона така якась іде липка, бачите, ось таке листячко. Багаторічна, мені сказали, тільки назву забула. Я, напевно, що загуглю і підпишу, якщо воно мені покаже, що це таке. Так, що тут ще є? Так, ні, тут все. Ось такий очіточок. Ну, погано так він уже виглядає, <clears throat> але я думаю, піде. Такого в мене теж немає. Тут навіть є назва. Ось очіток такий ось. Ну, цікавенький такий він. Надіюсь, він відійде та й буде жити. Ну і дві петунії мені ось ця такого кольору незвичайного. І ось ця теж така цікава. Були і гарніші такі, гарні дуже петунії, але я і не хотіла брати петунії. Ну, ось за цих кольорів ось мені захотілося. У мене така була торік тільки темна із такими плямочками, ну, світлими, то вона дуже гарно себе поводила. Правда, вона трішки в затіночку була під чубушником, дуже гарно квітувала. Ось, два ломикаменя. Ломикамені по 40 гривень. Ось це має бути рожевий. Ось такий хороший горшечок і коріннячко, бачите. Так, і червоний. Теж дуже гарний кущик. Оце по 40 гривень. І ось це взяла. Я думала, це колеуси, але це щось друге. Теж мені сказали назву і теж я забула, теж буду гуглити. Ну, таке воно красиве, це листячко. Ну, це однолітник. Ну, якщо занести в хату, ну, так як колеуси, то буде воно ще жити. І ось це, ну, таке красиве. Мені це саме перше кинулося в очі. Дуже красиве. І це теж красиве. Ну, це просто більш воно так здалеку мене привернуло мою увагу. Я так однолітники не дуже, але все одно, ну, це така красота.
Красота. А гейхера то мене прям вразила. Ще була така з, ну, таке листячко десь було в середньому, не крупне, але таке гарне, знизу бордове повністю, а зверху прям оливковий такий густий колір, ну така красива. Але я вже взяла тільки одну, тому що, ну я ж казала, в мене гейхери якось не дуже, в мене сонця багато. Хоча я бачу, вже рослинки потрішки підростають і, ну, я під троянди їх не хочу класти, тому що це там буде не пройти. У мене під салітою досить багато місця є, тому що в мене там бадан був пропав того року. І думаю, десь туди, в неї листя крупне, кущик буде такий, ну, його буде добре видно, то трішки вона прив'яла, тому що я довго носилася із цим всім, у мене там ще були справи, то я так трішки. Ну, все, трішки покупочок є, <clears throat> то я і задоволена. Це щось таке, ну, квіточка гарна. Ні, не пахнеть абсолютно, але отаке воно прям липке. Ось прилипають пальці. Не знаю. Ну, гвоздичка теж така красива, квіточка крупна, махрова. А, і ще ж взяла ось керію собі. Тут корінчик не дуже, але мені сказали, що вона 100% що приживеться. Ось, ну, така ось вона велика. Ну, тут метровий, напевно, кущик. Ну, я трішки її обріжу, тому що ви ж бачили корінчик. Ну, весною хочеться, щоб... О, це мій синочок вже. Весною хочеться жовтих плям, дуже хочеться, тому взяла. В мене ж я там форзицію собі посадила, а керія, хто пам'ятає, в мене там скосили, там шматочок залишився, я й не буду з нею панькатись. Ну, вона там стоїть прикопана, якщо пусте, то пусте. Ну, точно, що пусте, але поки там я її дочекаюсь, навіть не, ну, таке. Взяла, взяла. Ну, все, здається, все. А, і у мене що? Я ж була сіяла взимку, хто, може, пам'ятає, аквілегію сіяла і люпини. І ось у мене щось одне тільки зійшло, де ще було одне. Але я щось його не бачу, але воно вже, бачу, псується. Треба в горщичок переставити. Тут ці яєчні, я його просто легенько відірву, там дна немає, там я дно відірвала, коли сіяла насіння. І просто так з цією бумагою в горщичок більше поставлю. Ну, а тут нічого не видно. Воно замокло, тому що така злива в нас вчора була. І гриміло, і град був такий, як горох. Правда, град був недовго, але текло так, такі були річки. Обробляла вчора троянди, і через 2 години пішла злива.
Обробляла, як завжди, одним разом і від шкідників, і від хворіб. Хворіб абсолютно немає. Всі троянди чисті. Але шкідники в мене попелиця. Ну, попелиці небагато, ви знаєте, на деяких тільки кущиках попелиця є зовсім мало. Але в мене почало під'їдає бутони, дуже багато бутонів. Ось, бачите, оце все, це вже просто зривалися. Ну, коротше, попід'їдало. Ось таке щось сідає. І ось, якщо попелиця ось тут так от сидить попід бутончиком, на бутончику, то оце сідає десь ось тут на квітоніжку. І я не бачила, що це. Ну, квітоніжка ось так повністю продирявлена такими мілесенькими дірочками. І воно відсихає і разом з бутоном просто падає. То я мусила обробити, і що ще я помітила в ірисі. Ось жовтий ірис. А, до речі, ось клематис розквітає, він одного ж кольору з аквілегією. Бачите, такий синій він. Не хочу туди обходити, вже так за сітки покажу. Ось, бачите, гнилі повністю бутони. Я як подивилася вчора, розкрила бутон, а там звідти черв'яки як повилазили, ось такі, як на, ну, схожі на ті, що у вишнях, ото черв'яки потім робляться. Я там зняла ті черв'яки. Якщо будете дивитись зараз далі, то хто їсть, <laughs> перемотайте, ото попереджую. Подивіться, це я зірвала бутон іриса, і ось що там гусінь. Зірвала, тому що бачу, бутон продірявлений і гнилий. Я розкриваю, а там ось така красота лазить. Боже, яке воно це неприємне і гидке, і що це таке, я не знаю. Майже весь кущ іриса, ось так всі бутони попсовані. Так, маю на сьогодні від шкідників тільки ось моспілан. Там ще маю один, але там тільки два пакетика, а від хворіб ось тільки сальто. Зараз буду замішувати, прилипача в мене, як завжди, немає. Ну, так, може ось це щось таке в мене, така якась гусінь. Тому що гусені теж бачила на пагінчиках. Ну, у нас хмарі знову збираються, знову передавали дощ на 3 години. Зараз без 22 буду обробляти, тому що виходу немає.
Та подивіться, яка веселка. <laughs> Така ось велика. А ось, до речі, бачите, як об'їдало мені щось. Це, яка це має бути троянда? Лоран Каброль. Подивіться, всі верхівочки, ну, майже всі. Ось вже, подивіться, пооб'їдало мені. Дуже шкода. І ось цей ірис. Все ж трішки щось буде квітувати. Ну, подивимось. Ні, тут немає нічого. Ну, так він тут для яскравості. Тут гнила повністю, бачите, гнила квіточка, все вже загнила. Угу. І ось, бачите, ось ці черв'яки мені пооб'їдали. Ну і ось піони, бачу, що ой, всю коробку мою дощ мені змив. Муряхи є. У мене муряхи зразу тікали, як я кропила, муряхи зразу тікали. А це ось 2 годинки пройшло після того, як я покропила, але і бачу, що ще трішки, напевно, що будуть гнити вже ці бутони, ось вони повні води. Гарний такий. Так, ну що ж, я знову замовила у Цвітсад. Зараз я подістаю, будемо дивитися. Отже, зайшла я знову в Цвітсад, тому що хотіла взяти ще хоч пару трояндочок. У мене дві троянди замерзло. Я зайшла в Розіну, в них там по 160 гривень є трояндочки ну, з закритим коренем ось так. Я в них брала закритий корінь, у мене є від них дві флорентини та Марітім. Але потім я зайшла в Цвітсад, побачила ще там і хосту, і сосну. І я вже замовила в Цвітсаді.
Сосна Пуміліо. Так, скільки це вона стоїть? 225 гривень. Горщик це 2 написано. Але я щось не розумію. Ось одна сосна є така жовта, вона жива, ми бачимо, що гілочки живі. І ось, бачите, як воно виглядає? Це в одному горшкові, я так розумію, дві сосни, тому що ось, як це показати? Ось, бачите, дві гілочки. Одна ось така, ну, якась вона, бачите, як жовтенька, а це зовсім інша. Це гілка зовсім від іншої сосни. В цієї, ну, хвоя навіть зовсім, подивіться, розмір хвої і колір хвої. Ну, те, що тут дві сосни в одному горщику, це факт. Ось наскільки це видно. Ну, давайте подивимося далі, а потім я буду дивитися, що це там два кущика, чи як це воно там. Ну так, ось на цьому, ось тут видно місце щеплення. А це вже зовсім інший кущик. Якийсь. Так, хосточка Лавпет. Ось таке величезне листя, ось моя рука. І ось це листя. 100 гривень коштує ось ця поділка. Було написано, що одна поділка. Я думаю, ну, щось таке собі прийде, але подивіться на розмір листа. Має бути така гарна хоста. Десь до 50 см у висоту і десь 50-60 у ширину. Так, троянди. Три троянди Victorian Dream. Я ж кажу, мені дуже сподобались вікторіани. Вона, бачите, покроплена, це вона не слаба. Правда, дуже поломані. Ну, у них упаковка, ви ж знаєте, ставляться рослини, кругом картон і зверху просто плівка, а там вже як доїде. Ну, троянди наростуть. Я троянди в них то літо все брала, то вони наростали гарно. Ну, такі ось, бачите. Ну, вони собі живенькі. Там все наросте, ось ще є бруні. Я навіть не буду її так підрізати. Так, почищу трішки, ну, я покажу. Твігіс Роуз. Ось це для мене якась така Троянда взагалі не знайома. Це флорибунда, в неї такі рожево-персикові мають бути квіти. Ось є бутончики, здається. Ну так, бачите, трішки верхівочки поламалися. Ну, така досить пухнаста, бачите, саджанець гарний. 6 пагінчиків. Ось. І, ну, гарно, гарно тут все. І також поламалась дуже, бачите, White O'Hara. У мене є рожева Охара, вона мені прийшла пересортом. Ну, я її так опізнала, я не знаю. І ось я ще замовила White O'Hara, тому що рожева Охара просто чудова троянда. Ну, якщо це дійсно вона. Ну, а це можна, бачите, навіть, я думаю, впхати в землю. Гарний такий пагінчик був, шкода, звісно, але вже так. Ну, ось такі трояндочки. Хоста і сосна. Ну, сосна це взагалі щось таке неочікуване, що це в одному горщику буде дві сосни. Як це так? Я зараз буду пробувати, витягну з горшка і подивлюсь, що це там робиться. А, троянди по 200 гривень. А тут ще хочу, подивіться, як ось вже тут що робиться, скільки тут оце повилазили просто з пакетика. Це буду садити там під п'єром. Красива така, вона потім буде така більш насичено голуба, і листячко таке, як маслянисте в неї буде, як воскове. Ну, такі я читала. Такі великі листя. Ось таке, бачите, коріння, тут повний горшок коріння, вона тут зростала давно. Але ось така трішки плівочка, я бачу вже оце пліснява. Ну, я думаю, що це не страшно. Я посаджу і воно... Ну, я розплутувала, розплутувала. Ось я наскільки змогла напорпала, щоб коріння не рвати. Я не можу їх роз'єдинити. Так, це дійсно дві сосни, дві різного сорту, бачите, сосни. І вони посаджені були в один горщик, і вони настільки сплелися з корінням ось аж звідси від основи, що я розплутати їх не можу. І подивіться, яка коренева. Це просто, ну, нереально розплутати взагалі. Ось. Я хочу їх замочити. Ну, я не буду так прям надовго залишати, я хочу до завтра їх замочити, подивитися, що в мене з цього вийде. Тут ось корінчик трішки доверху ось був, це він так і був. Ну, Воно ось тут так сплутане, що неможливо бачити ось місце щеплення, тобто це одна сосна, а це ось зовсім інша. Це, бачите, така сланка вона йде. Ой. Тепер що тут що, я не знаю, яка тут поміліо, яка не поміліо. Ну, це не важливо. Якщо я їх роз'єднаю і вони після цього будуть добре жити, я буду дуже вдячна за те, що мені <laughs> прийшло в одному горшику дві сосни. Але якщо в мене нічого не вийде і вони в мене обидві загинуть, то це мені буде дуже шкода. У мене так, знаєте, в одному горщику прийшло два сорти дельфініума із садів чи то квітів Буковини. <laughs> Ну, зараз, ну, потрібно ж так попереджати про таке, що, ну, вони наполягали на тому, щоб прислати мені перед відправкою фото рослин. Ну, я казала, що мені не треба, що я вам дуже довіряю, я у вас багато чого брала, але чоловік каже, посади так їх обидві разом. Ну що ж посади обидві разом, якщо вони ось абсолютно різні. І ось ця вже по ній видно, що вона вдвоє більша, ніж ось ця. І ну, якщо кожна з них росте до метр там в ширину, то це мені що, скільки треба? А воно поки що маленьке, мені що там коло нього залишати 2 метра, 2 на 2 залишати і садити ось цю одну сосну. Ну, це якось щось трішки таке. Ну, так ось фото вони мені так і не прислали рослин, але я ж кажу, я якби знала, що це буде ось таке асорті в одному горшку, це ж не те, що якийсь багаторічник, а це ж сосни привиті. Я не знаю. Ось якщо я це все не розплутаю, і вони обидві загинуть, тут не так багато, 225 гривень. Але я могла би заказати в Балсаді і не мала би <laughs> проблем. Ой, хоста хоч красунечка. Ну, троянди підуть в ріст, це я знаю. Ще побачимо там, що буде із сортами, але, ну, це вже таке, ну, сосна, це я щось зразу не поняла. Думаю, може тут два горшка, а ні, це один горшок, це такий мені приємний подарунок-сюрприз. Бачите, мені в подарунок прийшла одна сосна, правда, її треба дістати. <laughs> Ну, отак от я її замочила, бачите, я прям її не пхала, так тільки коріння саме. Я хочу показати кореневу. Ось я її дістала, гляньте, яка гарна коренева, все вже в білих корінчиках. Ось такий корінь великий. Правда, він був підкручений доверху. Ну, він там недовго був. Зараз я собі тут так розправлю, трішки заглиблю. О, бачите, ще треба більшу яму копати. Я ось, бачите, скільки. Це дуже таке велике відро і повне землі. І ще треба копати яму. А може трішки надрізати коріння. Я його, напевно, ще трішечки понадрізаю. Ну, я ось трішки надрізала, бачите, просто зрівняла, я багато не забирала. Так вже те, що ну дуже багато було, бачите, кореня дійсно багато. Але все одно я буду зараз ще копати. Дивіться, яка морквочка. Корінчик собі ось так. Ну, я розтріпала цю землю. Гарне біленьке, але подивіться, яка морквина. Ну, все, ось так я дві висадила поруч. І тут у мене вже цей квітник все закритий. Трішки тут бутончик зламала один, а тут насмітила землею. Ну, це коли немає вже достати в квітнику, то це воно так.